Вночі ворог завдав кілька ударів по Харкову.
Внаслідок ударів по Шевченківському району міста зафіксовано вибиті вікна у двох двоповерхових будинках, а також у низці приватних будівель. Інформації щодо постраждалих не надходило.
Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали не тільки місто Харків, а й чотири населені пункти Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів одна людина загинула, чотири постраждали. У місті Харків постраждав 42-річний чоловік. У місті Куп'янськ загинула 49-річна жінка, постраждав 63-річний чоловік. У місті Ізюм постраждав 65-річний чоловік. У селі Світанок Новопокровської громади постраждала 76-річна жінка. Також до медиків звернувся 67-річний чоловік, який постраждав у селі Благодатівка Куп'янської громади 11 жовтня. Ворог атакував двома кабами Немишлянський і Слобідський райони Харкова та трьома БПЛА Шевченківський район міста. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння: 3 каба, 3 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Ланцет», 3 FPV-дрони. Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У місті Харків пошкоджено підприємство скління вікон у багатоквартирному будинку, господарчі споруди. У Куп'янському районі в селі Осиново пошкоджено приватний будинок та автомобіль. У Ізюмському районі в місті Ізюм пошкоджено магазин та автомобіль. У Богодухівському районі в селі Кленова Новоселівка пошкоджено два приватні будинки. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 119 людей. Залишилися 62 людини. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 7296 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 25 оперативних виїздів.
На Харківщині рятувальники ДСНС залучались до гасіння чотирьох пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Ізюмському районі області та місті Харків. У селі Оскіл Ізюмського району внаслідок побутової пожежі у приватному будинку, причиною якої стало коротке замкнення електромережі, постраждав 68-річний чоловік.
За даними Генштабу ЗСУ, на південно-слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 23 бойові зіткнення у районах Вовчанська, Нововасилівки, Кам'янки, Западного, Кутьківки та в напрямку Бологівки й Колодязного. На Куп'янському напрямку минулої доби відбулося 6 атак окупантів. Сили оборони відбивали штурмові дії противника у районах Куп'янська, Піщаного, Степової, Новоселівки та Петропавлівки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.